Ну а про ситуацію на фронті будемо говорити з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, колишнім речником Генштабу Збройних сил України, полковником, відповідно, Збройних сил України. Слава Україні, пане полковнику!
Друзі, вітаю вас, героям слава!
Авдіївка. Авдіївка, північ Авдіївки, район Степового. Ситуація надзвичайно важка. Ми вже цю фразу повторюємо пару тижнів, але розуміємо, що ситуація загострюється і загострюється, і впродовж останніх кількох днів ворог надзвичайно активно намагався просуватися в напрямку Степового і за Степовим. Вам слово.
Ситуація там насправді пекельна. Як то кажуть, якщо є пекло на землі, то воно зараз в районі Авдіївки. У ранковому зведенні від Українського генерального штабу зазначається, що з понад 70 бойових зіткнень 36 відбулось на Авдіївському напрямку. Ворог має там п'ятикратну перевагу над українськими силами оборони, активно задіює не лише авіаційну та артилерійську компоненту. Зараз полковник Олександр Штупун повідомляє про те, що ворог почав задіяти бронетехніку. Тобто ґрунти стабілізовані, і ворог має таку змогу. Очевидно, що він тисне і буде сунути аж до того часу, поки українська армія не дасть належний відсіч. Що для того потрібно? Для того потрібна зброя і боєприпаси до тієї зброї. Саме ці чинники є визначальними, бо понад 90% ворожих втрат – це результат ефективної роботи наших гармашів та наших ракетників. І хоча сьогодні професійне свято День сухопутних військ, треба відзначити усі складові українських сил оборони, які долучаються до збройної боротьби з відсіччю ворожої агресії. Що стосується намірів ворога, то вони очевидні. Вони намагаються замкнути лещата оперативно на півоточення українського угрупування, що діє в районі Авдіївки, намагаються сунути чим західніше, в такий спосіб створивши фактично неможливі для подальшого функціонування нашого гарнізону умови. Що буде далі? Знову ж таки, відповідь на це питання полягає в ресурсних можливостях українського війська. Про це інформації на широкий загал небагато, але ж очевидно, що інтенсивність ведення бойових дій шалена. До речі, варто тут згадати твердження генерал-полковника Олександра Сирського, він опікується східним фасом російсько-українського фронту, він вже починає наголошувати на тому, що треба раціонально використовувати боєприпаси для ведення бойових дій. А це значить, що є певні проблеми, і звісно, що ці проблеми треба вирішувати. Чи то за рахунок українського оборонно-промислового комплексу, чи то за рахунок підтримки, військово-технічної підтримки з боку наших західних партнерів. В будь-якому разі голоруч з ворожими танками воювати неможливо, а це значить, що нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до тієї зброї.
Що відбувається на Херсонщині, пане Владиславе? Аналітики вважають, що Збройні сили змогли скористатись негодою для зміцнення своїх позицій. Як ви оцінюєте ситуацію на лівому березі Херсонщини, зокрема?
Дуже складні умови, адже українські підрозділи, хоча й продвинулись на глибину від 3 до 5 до 8 кілометрів на лівому березі, тим не менш не мають змоги просуватися далі, бо для того їм потрібна артилерія, система, а також система протиповітряної оборони та бронетехніка. Ворог раз за разом чинить тиск на наших морських піхотинців, які мужньо та звитяжно відбивають ці атаки, тримають ті самі плацдарми, але зрозуміло, що без потужної артилерійської підготовки за межами тієї 8-кілометрової зони сунути вперед неможливо. Бо ворог там має чималу кількість не лише особового складу, а й бронетехніки. Частину з цієї бронетехніки ми свого часу вдало підпалили, перетворили на купу металобрухту, але ворог ще має чимало так само ресурсів, і він продовжує тиснути на наших оборонців. Важко прогнозувати, як буде далі розвиватися ситуація там, на лівому березі Дніпра. Чому? Ключове питання – це логістика. Ми з вами неодноразово в ефірах обговорювали про те, що для того, щоб українська армія мала на лівому березі сталу логістику, нам потрібні понтонно-мостові переправи. Дійшли до висновку, що це дуже складна в інженерному плані місія. Ну і по-друге, як вберегти цю понтонно-мостову переправу від впливу ворожої авіації та артилерії, це питання без відповіді. Ми бачимо, як системно та методично ворог гатить своїми артилерійськими снарядами безпосередньо по Херсону. А та понтонно-мостова переправа буде набагато ближче до артилерійських позицій, і звісно, що вона вам буде точно перебувати у сфері уваги ворожих артилеристів. Тож очевидно, що ситуація певною мірою патова, але навіть за цієї кризової обстановки наші морпіхи демонструють просто дива мужності, героїзму в таких складних умовах раз за разом відбивати ворожі атаки та тримати визначені рубежі та позиції – це за межею людських можливостей, але наші воїни спроможні творити і таке.
Пане полковнику, загалом хотіли би вас розпитати про наступальні спроможності ворога. Так, свого часу в доктрині російського, а перед тим радянського генштабу фігурувала така максима – наступати до повної втрати наступального імпульсу. Так, ми розуміємо, тут йдеться про живу силу, йдеться про техніку, і радше всього, ну так виглядає, що ворог підготувався, так і підготувався доволі серйозно. І розуміємо, що зараз вони урухомили загалом майже всю лінію фронту. Так, я не знаю, що насправді робиться, зокрема, коли йдеться про перекидання додаткових підрозділів, свіжо сформованих чи переформованих, але ситуація, ну, вона занадто серйозна, щоб нею легковажити. Вам слово.
Так, безумовно, ситуація досить складна і ба більше, на тлі того, що щодоби український генштаб звітував про те, що він знищував від 600 до 1300 ворожих вояків за добу. Тим не менш, за останні 2 місяці вороже угруповання військ, що діє в рамках так званої спеціальної військової операції, збільшилося щонайменше на 50 тисяч осіб. Якщо 2 місяці тому назад ми оперували цифрою в 400 тисяч, зараз 450 тисяч лише Збройної сили Російської Федерації, усілякі там добровольчі рухи та формування, і плюс до того треба додати 30 тисяч росгвардійців, які виконують місію там окупаційної влади і певні заходи в глибині тимчасово окупованої території України. Тобто майже півмільйона угрупування – це вже досить потужна сила, яка, звісно, намагається трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки. І очевидно, що ворог має ресурси не лише людські, а й матеріально-технічні. Бачив, наскільки пожвавилася ворожа активність щодо задіяння артилерійських засобів, тобто має ворог боєприпаси. І бачимо, що останнім часом активізувалося задіяння власної бронетехніки, що створює додаткове навантаження на українських оборонців. Ну, взагалі, якщо вести мову про всю 1450-кілометрову лінію бойового зіткнення, немає жодної спокійної ділянки. І фактично всюди намагається нав'язати порядок денний саме ворог, а українські сили оборони змушені рефлексувати. Бачимо у зведеннях від Діпстейту, від українського генштабу про те, що ворог атакує на Куп'янському та Лиманському напрямку, ведуться запеклі бої західніше від Бахмуту, ворог вже фактично намагається реалізувати тактику осади Часов Яра, тобто фактично вже можна заявляти про початок операції з оборони цього населеного пункту, який є критично важливим для захисту наступної міської агломерації Славянська і Краматорська. Тож очевидно, що попереду нас чекають дуже буремні часи. Ворог, навіть незважаючи на складні умови щодо погоди, продовжує свій тиск. І тут, знову я повторюсь, ключовий фактор, який буде визначати спроможність українського війська чинити спротив, це наявність у наших воїнів ресурсів.
Власне, про ресурси, пане Владиславе, The New York Times пише про те, що Україні варто окупатись та будувати власний оборонно-промисловий комплекс через ймовірне скорочення військової допомоги Україні. Як ви взагалі ставитесь до цієї тези і чи вважаєте, що справді нас очікує саме оборонна війна і нам потрібно окопуватись максимально і, власне, розвивати свій оборонно-промисловий комплекс для того, аби розраховувати самим на себе?
Нью-Йорк Таймс видання відноситься до найбільш шанованих та поважних медіа у світі, тому варто дослуховуватись.
тих меседжів, які поширюються саме через це видання. Звісно, що, скоріш за все, найближчі перспективи обсяги військово-технічної допомоги від наших західних партнерів будуть набагато меншими, ніж те, що ми отримали протягом попередніх 20 місяців запеклих бойових дій. Але ж очевидно, що це не привід нам опускати руки і відмовлятися від певних дискусій та дипломатичних перемовин з нашими західними партнерами. Згадаємо, як попередній очільник Міністерства оборони України пан Резніков зазначав про таке. Коли мені західні партнери кажуть «ні» на прохання передачі того чи іншого зразка озброєння чи військової техніки, я сприймаю це не як відмову, а як виклик, який треба подолати. Тож я думаю, що нашим дипломатам, нашим вищим військовим посадовим урядовим особам треба працювати над тим, щоб переконати наші західні партнери, що зброя, яка потрібна для українського війська, це не лише про безпеку та захист України та українського народу, це ще й про безпеку та захист європейського континенту, бо Путін не приховував своїх алармістських планів, які поширюються набагато далі кордонів України, його цікавить фактично вся східна частина європейського континенту. А отже, для того, щоб Європа мала змогу ретельно підготуватися до майбутніх дуже вирогідних бойових дій з Російською Федерацією, їй потрібен час. В той самий час зараз може дати українське військо. А для того українському війську потрібна зброя та боєприпаси до тієї зброї.
Так, пане полковнику, ми це розуміємо. Я думаю, що це розуміють і наші союзники, але часом з'являються не надто приємні так звані політичні рішення, так, які можуть впливати на постачання того, що є запорукою перемоги. Крім людського ресурсу, потрібна техніка. Тут ми з вами цілком погоджуємося. Але те, що стосується дуже конкретної ситуації, розуміємо, надзвичайно важливої. Оперативний рівень, лівий берег Дніпра. Що зараз там? Як ви оцінюєте ситуацію?
Ситуація, як на мене, є досить складною, і коли ми дивимося на ті рішення, які часто густо ухвалюють на наші західні партнери, перше, що припадає на думку, відкладення рішення. Як так можна не розуміти того, що для того, щоб українська армія була максимально ефективною, їй потрібна зброя, їй потрібні боєприпаси до цієї зброї. А на тлі певних дивних інколи заяв, мовляв, треба шукати якісь там компромісні варіанти, ну, очевидно, що це точно не працює на користь переваги українського війська на полі бою. Не потрібно заяв, гучних заяв, висловлень занепокоєнь. Потрібна зброя, потрібно сучасне устаткування і не потрібні зайві дискусії, чи треба, чи не треба, чи не позбавить цю війну ну, певного там сенсу чи динаміки бойових дій, якщо Україна отримає певні зразки озброєння та військової техніки. Україні потрібна та сама зброя, яка допоможе нам перемогти. Те, що ми зараз бачимо, наші західні партнери передають нам рівно стільки зброї, щоб Україна ще не програла, але не дають стільки зброї, щоб Україна перемогла в цьому протистоянні з путінською армією.
Пане Владиславе, і ще коротко, будь ласка, Зеленський повідомляє про те, що Збройні сили відбили в окупантів один з териконів в межах Горлівки. І я хочу, щоб ви прокоментували, чи може це якось вплинути на хід бойових дій.
Ні, це тактичний епізод, і, на жаль, Горлівка вже понад 9 років знаходиться під ворожою окупацією, і заходити в Горлівку, щоб вести там бойові дії безпосередньо в міській забудові, це справа геть невдячна. Є інші, більш важливі і більш раціональні з військової точки зору напрямку, де треба зосереджувати свої зусилля для того, щоб вести бойові дії. Скоріше за все, тактичний епізод пов'язаний з захопленням терикону в районі Горлівки, це намагання відволікти частину російських ресурсів на цю ділянку фронту. Але чи стане це відволікання вирішальним в цьому протистоянні з путінською армією, мабуть, що не варто так міркувати.
Дякуємо вам, пане полковнику. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України, полковник Збройних сил України, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».